Доброго дня, шановні майбутні колеги. Будемо сьогодні з вами працювати над нашим майстер-класом. І на початку я хочу вас запитати, а як ваша погода сьогодні? Вмикайте мікрофончики.
Дуже сонячно.
Дуже сонячно, добре.
Тепло.
Сонячно.
Тепло.
Тепло, супер. А це дуже-дуже добре. А ви знаєте, я ось з пі-, дуже південного такого міста Миколаєва, але, на жаль, в мене сьогодні дуже хмарна і навіть е, дождлива погода. Так, карапає дощик, але це нас не засмучує. Саме тому я сьогодні вам пропоную а, попрацювати над майстер-класом, який називається «Хмара знань». А, і з вами буде працювати вчитель фізичної культури Миколаївської гімназії Ступак, Миколаївської гімназії тридцять один Ступак Наталія Миколаївна. А, тож, проблемна тема, над якою я працюю у своїй школі, це підвищення мотиваційного інтересу дітей до занять спортом та здорового способу життя засобами інноваційних технологій. А, власне, тема нашого майстер-класу – реалізація формувального оцінювання на уроках фізичної культури. А, і спершу я вам пропоную таку невелику вправу, а, яка називається кольоротерапія. Оберіть, будь ласка, собі колір, а, який настрій викликає у вас зараз наша робота. Оберіть собі хмарку, ввімкніть мікрофончик, можете сказати, е, яку ж хмарку у вас викликає.
Зелена.
Зацікавленість.
Зацікавленість, добре.
Оранжева.
Так.
Зелена хмарка.
Зацікавленість.
Спокій.
Добре. Е, зацікавленість. Отже, у всіх така помаранчева хмарочка. Ну, побачимо, можливо, вона в нас зміниться до кінця нашого майстер-класу. Тож, а, як і куди ми будемо з вами рухатись на нашому майстер-класі? По-перше, в нас будуть мотиваційні вправи. Про, по-друге, ми з вами трошки попрактикуємось, це буде практична робота. І по-третє, ми з вами виконаємо рефлексію. А, тож, формувальне оцінювання – це інтерактивне оцінювання прогресу учнів, що дає нам змогу а, відповідно адаптувати е, освітній процес, спираючись на дані відстеження особистісного розвитку дітей та хід набуття нами навчального досвіду і компетентностей. То формувальне оцінювання описує, навчає та, від, е, та відбувається під час на-, навчання, під час навчального року, під час усього навчання. А, формувальне оцінювання має на меті формування навчального процесу з урахуванням навчальних потреб кожного учня для більш ефективного формування компетентностей, які задекларовані законом України. Їх є одинадцять. Складовою частиною формувального оцінювання на уроках фізичної культури є дотримання правил безпечної та чесної гри, Вміння боротися, вигравати та програвати, усвідомлення значення фізичних вправ для здоров'я, задоволення та гартування характеру, самовираження та соціальна взаємодія, забезпечення учнів на уроках руховою активністю. Тож, перейдемо до першої нашої такої мотиваційної вправи «Я активна людина». Дайте, будь ласка, відповідь. Скільки часу ви приділяєте своїй руховій активності? Ось ви бачите перед собою такі квадратики. Ви можете взяти стікер і поставити цей стікер на квадратик. Так. Виходить? Ні.
Не виходить.
Не виходить. Ну, добре, давайте ми проговоримо швиденько для того, щоб не затримувати час. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви приділяєте своїй активності?
Це за тиждень чи це за день?
За день. Ось беремо сутки, так?
А,
Ось за сутки. Скільки часу ви приділяєте за добу на свою рухову активність?
десь дві години.
Ну, як який день?
Як який день? Ну, а в середньому?
Ну, коли в нас багато спортивних пар, наприклад, і потім тренування, то буває і по п'ять годин, і побільше.
Угу. А якщо взяти вихідні?
Ну, вихідні це одна-дві години, напевно.
Одна-дві години. Добре. Чи хотіли б ви свою фізичну активність навіть на вихідних е, покращити? Крім будніх. От якщо б у вас були такі будні, що у вас немає пар, от чи хотіли б ви свою рухову активність покращити?
Так.
Так, а чи вважаєте, що вона у вас задовільна, якщо ви витрачаєте менше двох годин на рухову активність?
Ні.
Ні, ось бачите. Тобто ви вже самостійно проаналізували свою рухову активність і, мабуть, ви бажаєте її покращити, і це дуже добре. А, тож, переваги формувального оцінювання для вчителя. А, отримати чітко сформульовані освітні результати, які потрібно отримати та оцінити в кожному окремому випадку, а, та організувати відповідно до своєї роботи. І е, зробити учня суб'єктом оцінювання. Для учнів це зрозуміти, у яких видах діяльності є успіх, визначити, чого він е, не вміє робити, зрозуміти, що є важливим, а що другорядним, вчитись на власних помилках або на помилках друзів, яких вони бачать на уроках та під час е, інших занять фізичною активністю. А, тож, я вам пропоную таку практичну пару, а, практичну вправу, вибачте. А, вона називається «Знайди пару». А, ця вправа, можна її використовувати у додатках різноманітних, так? Можна використовувати в школі, це коли, коли береться один, наприклад, пазл, так? На ньому пишеться початок, на другому пишеться закінчення, і ми маємо його з'єднати. Я можу вам Запропонувати такий додаток, як Learning Apps. Його ви можете о, працювати самостійно, побачити, як багато там насиченість цими вправами. Що ж розвиває в нас така вправа? Творчі та лідерські здібності. Це може бути вид діяльності групова робота, або ж робота в парах, або ж самостійна робота. Кожному учню дається комплект, і він має е, зібрати пари, так, і перевірити, чи засвоїв він ті знання, які ми вже пройшли. А, методи. Це ігровий метод та використання набутих знань. Тому що навіть якщо б ми перевіряли техніку безпеки у дітей, вони всі її вже давним-давно знають. Так, ми із уроку в урок її проговорюємо. Так само це стосується і модулів, і тем, які ми вивчаємо на уроках. І розвиваємо компетентність е, соціальну та громадянську. Е, тож, друга наша вправа – це правила позитивного уроку. А такі правила ви можете створювати зі своїми учнями, якщо дистанційно, то також у додатках. Якщо це робота в класі, ви можете зробити це на фліпчарті, так, або ж на ватмані, якщо нема доски. А сьогодні я вам пропоную створити його у а, нашій дошці. А, зараз я вам її надам, і ми з вами створимо а, ось таку невеличкі такі правила позитивного уроку. Так? А, як ви вважаєте, що може бути в нас, що, що може бути на, е, впливати на позитив на уроці? А, візьміть, будь ласка, стікер на дошці, ось ви можете побачити її в панелі зліва. Візьміть стікер, напишіть, будь ласка, на стікері буквально одне-два слова та прикріпіть його до стрілочки. Так, так, бачимо стікер. Він знаходиться зліва. Так, ось, молодці. Можете обирати колір, який вам до вподоби. А, і написати, яке, яке ви вважаєте для себе правило, так, а, може бути корисним під час уроку, щоб він у нас був позитивним. Так. Емоційність уроку, супер, молодці. Командна робота, так, це також буде позитивно впливати на наш урок. Так. Які у вас є ще варіанти? А, можливо, хтось хоче нам проговорити ці варіанти, а не прописувати. Так, а ось безпека, як ви вважаєте, безпека на уроці, це буде позитивним впливом на урок?
Так.
Так, мабуть, так. Звичайно, тому що діти з уроку мають вийти здорові та неушкоджені. Тому можемо додати безпека. Так, супер. Можемо додати безпеку, так. Е, бачу, ще в нас є. Угу. Хороше самопочуття, так, вірно, я вже пересуваю швиденько. Ось таку роботу ви можете проробляти зі своїми учнями і розробляти її як на початку уроку, так і під час виконання певної вправи, або ж розучування певного елементу. Так, ви з ними проробили правила, а потім спитайте у дітей. Діти, а чи дотримались ми з вами ось цих правил, ось цього, е, тих, що ви написали самостійно, так, чи ви дотримались їх чи ні? І діти вам вже самостійно скажуть, М, так, ось тут я дотримався, ну ось тут щось у мене пішло не так. І він же сам проаналізує і оцінить те, що він зробив не так, і чому, чому в нього це не вийшло. Саме тому це дуже е, корисно, просто та цікаво дітям робити. Е, Тож я зупиняю дошку, так, бачу, е, як ви працюєте, дуже дякую вам за ваші відповіді. Так, а, а ми продовжуємо з вами далі. Е, Повертаємось до нашої презентації. І наступна наша вправа. Е, Наступна вправа – це а, руханка, тік-ток-руханка. Це дуже цікава вправа. А, на перший погляд це, ну що, ну, звичайна руханка під музику. А ні, а давайте ми з вами розберемось. Це не звичайна руханка, це так, виконання фізичних вправ в поєднанні з танцювальними рухами під час, під супровід популярної музики. Ця музика може бути нарізана у якийсь там власний хід. Так? Також ми можемо об'єднати дітей на групи а, і дати їм завдання. Пам'ятаєте, ми з вами вже пройшли майже там модуль з гімнастики. А ось давайте ми тепер з вами згадаємо, які ж гімнастичні елементи ми вивчили, і поєднаємо їх у такий батл між двома командами. І діти починають згадувати ці вправи, ставити їх у певну зв'язку танцювальну, так, фізично-танцювальну, виконувати під час уроку. І ви можете давати команди. Перша команда танцює, потім друга команда, і так їх чередувати, а потім всі разом, і в нас виходить дуже класний флешмоб. А, така форма роботи а, буде розвивати в дітях креативність, а, критичне мислення, їм потрібно згадати і подумати, а що ж, що ж треба зараз так швидко треба зв'язати всі ці елементи. А також буде розвивати творчі здібності, тому що їм Потрібно проявити себе творчо, так, як творчу натуру. А, вид діяльності також, ще раз промовляю, може бути групова робота, або ж може бути фронтальна робота з усім класом, так? Або ж може бути самостійна. Якщо ви самостійно дітям даєте завдання, от в тебе сьогодні така пісня, в тебе така пісня, а в тебе така. Їм потрібно згадати, що ж це за пісня, і виконати під неї, там, наприклад, три елемента. А, і потім так само з'єднати все в один е, флешмоб. Також а, я пропоную своїм дітям робити тік-ток-контенти, е, знімати свої елементи і викладати в тік-ток і прослідковувати, що у вас вчора було класно, що у вас сьогодні не зовсім вийшло, а що завтра у вас вийде ось так, і вам наставлять купу-купу лайків. Тобто таким чином ми мотивуємо дітей до фізичної активності, показуємо, що фізкультура – це круто і це модно, займатися е, фізичними вправами та спортом – це круто, е, і стимулюємо дітей до того, щоб е, не соромитись свого тіла, не соромитись того, що вони чогось не вміють, е, і навпаки мотивувати їх показувати це іншим і пропагандувати здоровий спосіб життя. Поїхати, поїхали далі. Практична вправа «Мої сильні сторони». І я вам також пропоную перейти на дошку Jump і е, вибрати стікер. Да? Ви мені назовіть, будь ласка, що ви хотіли віднести. Давайте кожен по два правила. Віднесіть, будь ласка, свої дві е, сильні сторони е, як вчителя. Уявляйте, що ви вже вчителі, вже у вас по п'ять класів діток, ви з ними вже класно працюєте. І оберіть, яка ж у вас була б сильна сторона, як у вчителя.
Я справедлива і друге — це я чесна.
Так, я справедливий і я чесний.
Да. Я чесна.
Так, добре. Ще.
Я творча, я можу приймати розумні рішення.
Так, є. І я.
Я, я пробую нове, та е, я можу ділитися своїми почуттями.
Так. Е, так. Ну, і, власне, ось таку...
Я поважаю себе.
Так, я поважаю себе. Е, добре. І ще.
Я допомагаю іншим.
Так, супер. Ну, я думаю, що, е, мабуть, ви б хотіли би, щоб ці всі риси у вас е, переплітались, так? Е, щоб вони у вас накопичувались і у вас їх ставало більше і більше. Але ж таку вправу ви можете також пропонувати своїм дітям. А, у якій формі? Мої сильні сторони як гравця наприклад, волейбольної команди. І діти мають продумати, а що ж у них виходить найкраще. І ви таким чином аналізуєте свою роботу, що ж у вас десь там занепало, що ви можете зробити з цим учнем, пропрацювати так, щоб в нього там щось, те, що в нього не виходить, стало краще, щоб він міг в команді переплітатися з іншими учнями і не виділяти прям як сильну-сильну сторону, так? Наприклад, нападаючий удар, так, у нього є сильна сторона, і от він може лише його виконувати, а все інше в нього, ну, так собі виходить, так? Ось таким чином ви можете з дітьми пропрацьовувати їх проблеми і бачити їх сильні сторони, і робити для себе акцент, що ж вам потрібно покращити, а що ж вам потрібно пропрацювати. А діти таким чином самовиражаються, а от я класний тут, о, ти також класний тут, давай будемо разом командою, так? І е, також вчаться співпрацювати один з одним у своїх позитивних сторонах. А також таким чином ви можете шукати не тільки позитивні сторони, а й негативні сторони, так? Що в мене взагалі не виходить. І ось діти вам, наприклад, пропишуть навіть анонімно, так? Не підписуючи фамілію чи ще щось, ім'я, прописують, що в них не виходить. І таким чином ви можете продивитись, угу, в них не виходить це і це, і як вчитель проаналізувати, що ж мені потрібно вдосконалити і дати дітям так, щоб воно в них вийшло, пропрацювати самостійно в собі, пропрацювати і пропрацювати це у своїх дітях. То це така легенька, цікава форма, яку також можна робити як дистанційно, так і на фліпчарті в школі, так і на ватмані, на дошці, на любій. Тобто це дуже зручно і легко. А, також є такий метод оцінювання, як світлофор. А, це дуже легкий метод. Хочете, ми з вами зараз його пропрацюємо. Дивіться, у вас під рукою, напевно, є якісь предмети. Е, ось, дивіться, ми вже з вами проробили дуже, до, досить багатенько роботи, і е, знайдіть собі предмет певного кольору і покажіть мені його. Е, коли колір зелений відповідає відповіді «в мене добре все виходить, я все засвоїв», жовтий – мені дещо було незрозуміло, червоний – мені нічого не зрозуміло, не вийшло і не буде виходити. Так, знайдіть, будь ласка, швиденько любий предмет е, певного кольору і покажіть мені його в камеру. Так, супер, є. Так, ну тоді, пані Галина, скажіть мені, будь ласка, а що б ви хотіли покращити, що б ви хотіли б застосувати, щоб воно у вас виходило? Що вам потрібно для того, щоб у вас от з'явилось бажання, щоб воно у вас вийшло?
Я бачила, ви мені показали червоний предмет.
Це не червоний, мене просто не було. Але тут
А, я зрозуміла. Ну, добре, до, до якого кольору? Ага, до зеленого. Вибачте, я не розгледіла, тому що маленький квадратик. До зеленого кольору ви відносите. Ось, бачите, як ми можемо одразу порозумітися. Добре, це супер. А, так, не бачила дівчат. А, пані Аліна, який колір ви обрали? Зелений, так. А, добре. Тож, я бачу, що вам було е, досить цікаво так виконувати, і у вас вони, в принципі, всі виходять, це легкі вправи. Добре, тож, як підсумок, я можу вам сказати, що якщо ви будете використовувати ці вправи зі своїми учнями, вони будуть вміти застосовувати власний досвід і знання у практиці, співпрацювати в групах, парах самостійно, а в них з'являться зацікавленість та е, зацікавленість в здобутті практичних навичок, вони будуть критично мислити та оцінювати свої досягнення, а в них з'явиться задоволення від уроків фізичної культури. А, і хочу з вами трошечки порефлексувати. А, вправа називається «Відкритий мікрофон». Зараз перед вами є три запитання. Що нового ви дізнались? Які вправи ви б хотіли використати у своїй роботі? І чи цікавими були вам а, ці вправи? Будь ласка.
Вас хвилинка.
Ну, дівчатка.
Ну, ви розповіли дуже цікаві вправи, які ми перший раз чули. Я впевнена, що всі це перший раз чули. Для своєї практики ми, напевно, що візьмемо, бо дуже цікаво.
Дякую. Так, хто ще може хоче дати відповідь? Ну, можливо, пані Галина хоче дати відповідь.
я би хотіла, напевно, більше запитатися у вас е, про саме зв'язок викладеного вами матеріалу з формувальним оцінюванням учнів.
А, зв'язок між тим, що це є форми. Як ви цікаво можете, як ви можете надати дітям можливість себе оцінити, тому що формувальне оцінювання – це ну, вже майже самооцінювання учнів, коли вони самостійно накопичують там якісь бали собі, так, накопичують те, що в них виходить, не виходить, і дають собі оцінку, наскільки вони засвоїли, наскільки вони не засвоїли. А я аналізую свою роботу таким чином і дивлюсь, чи е, засвоїв, засвоїла дитина матеріал, чи ні, чи треба на щось звернути увагу для того, щоб він нарешті засвоїв цей матеріал. Тобто це засоби, якими ви можете користуватись для того, щоб урізноманітнити це оцінювання. Ось така, ось такий зв'язок. Так.